В казематі Тарас Шевченко. Моїм соузникам посвящаю. Згадайте, братія моя, бодай те лихо не верталось, як ви гарнесенько і я із-за решотки визирали, і, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо. Розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо меж людьми, як люди. А поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за нею без талану Господа моліте. І його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте. Ой, одна я, одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі, тільки дав мені Бог красу, карії очі, та й ті виплакала в самотині дівочій. Ані братика я, ні сестрички не знала, між чужими зросла і зросла не кохалась. Де ж дружина моя? Де ви, добрії люди? Їх нема, я сама, а дружини і не буде. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак стає сивий, похилий, стає сам уночі, іде в степ, а йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти, по своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли у могилі заклятій.
Та й замовк, зажуривсь і на спис похиливсь. Став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не найшла, та вже й шукати перестала, умерла, плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідям спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквітчану. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись. І гай сумує, похиливсь, у гаї пташка не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла.
Куда полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш? До кого, до кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не найшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла. Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого ти плачеш, ідучи? Чому не спиш ти уночі, моя голубко сизокрила? Так, мамо, так. І знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину сажає і сльозами поливає, і Господа просить, що послав він дощі вночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світа, зов'ю йому кубелочку і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині, будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая, калино моя, не водою до схід сонця поливана я. Широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють, широкі твої віти діти обірвуть.
Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило. Стало сонце з-за могили, раділи люди встаючи, а мати й спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала, ждучи. Ой три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають. Веселе сонечко ховалось в веселих хмарах весняних, гостей закованих своїх сердешним чаєм напували і часових переміняли, синьомундирих часових. І до дверей на ключ замкнутих, і до решотки на вікні привик я трохи, і мені не жаль було давно одбутих, давно похованих, забутих моїх кровавих тяжких сльоз. А їх чимало розлилось на марне поле, хоч би рута, а то нічого не зійшло. І я згадав своє село, кого я там, коли покинув, і батько й мати в домовині, І жалем серце запеклось, що нікому мене згадати. Дивлюсь, твоя, мій брате, мати, чорніше чорної землі, іде з хреста неначе знята. Молюся, Господи, молюсь, хвалить тебе не перестану, що я ні з ким не поділю мою тюрму, мої кайдани. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Рано вранці новобранці виходили за село, а за ними молодими і дівча одно пішло. Подибала стара мати доню в полі доганяти. І догнала, привела, нарікала, говорила, поки в землю положила, а сама в старці пішла. Минули літа, а село не перемінилось, тільки пустка на край села набік похилилась, коло пустки на милиці москаль шкандибає, на садочок позирає, в пустку заглядає. Марне, брате, не вигляне чорнобрива з хати, не покличе стара мати вечеряти в хату. А колись, давно колись то, рушники вже ткались, і хустина мережалась, шовком вишивалась. Думав жити, любитися та Бога хвалити. А довелось ні до кого в світі прихилитись. Сидить собі коло пустки, на дворі смеркає, а вікно, неначе баба, сова виглядає.
В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було. Та все-таки якось жилось, хоч на чужому та на полі. Тепер же злої тії долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить. Косар. Понад полем іде, не покоси кладе, не покоси кладе, гори, стогне земля, стогне море, стогне та гуде. Косаря уночі зустрічають сичі. Тне косар, не спочиває, ні на кого не вважає, хоч і не проси. Не благай, не проси, не клепає коси. Чи то пригород, чи город, мов бритвою старий голить усе, що даси. Мужика й шинкаря, сироту кобзаря. Приспівує старий, косить, кладе горами покоси, не минай царя, і мене не мине, на чужині зотне, за решоткою задавить, хреста ніхто не поставить і не пом'яне. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.